По всій Україні вже почали свою роботу дільничі виборчі комісії. Втім, як на Рівненщині, так і в інших регіонах виникає чимало колізій, насамперед юридичних. Так, наприклад, окружний суд відмовився відмінити постанову 152 та 153 ОВК, якою до складу дільничих комісій вводились так звані двійники. Мовляв, окружкоми не мають повноважень перевіряти списки членів ДВК інших округів.
Таким чином, у нас склалася парадоксальна ситуація, коли в законі є норма, яка вимагає, щоб двійників було виключено, а на практиці ми маємо рішення, які показують, що зробити цього окружні виборчі комісії не можуть або не хочуть.
Та попри рішення суду, двійників таки на дільницях не буде. Нині партії самі активно замінюють своїх членів, які зареєстровані одночасно на кількох ДВК. Серед вже традиційних порушень опорівці фіксують підкуп виборців. Щоправда, тепер у політиків та членів їх команд з'явився ще один інструмент для маніпуляцій – камери відеоспостереження. Даючи гроші, виборців запевняють, що процес їхнього голосування буде видно на камері. Проте це неможливо, переконують спостерігачі, адже веб-камери не будуть направлені на кабінки і таємниця голосування не порушиться. Крім того, за гроші пропонують не лише правильно проголосувати, а й просто не прийти на дільницю 28 жовтня.
Також варто відмітити, що дана наша передвиборча кампанія є досить брудною. Вона є брудною і в рамках України, і, зокрема, на Рівненщині, тому що дуже багато антиагітації, чорного піару ми фіксуємо у всіх виборчих округах.
Ще одна новинка останніх днів – масове зняття кандидатів. І мова йде не лише про домовленість між різними політичними партіями.
Цікаво є те, що, як ми знаємо, дуже багато партій, таких маловідомих, висунули своїх кандидатів по одному кандидату для того, щоб мати можливість подати своїх представників до окружних і дільничних виборчих комісій. Вони зараз цих своїх кандидатів, яких вони одного кандидата висунули, вони зараз також знімають. Тобто це говорить про технічність цих політичних сил.
Оксана Жужельська, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».